Культура ґрунтується на мові, переконаний письменник Сергій Злючий. Ще 5 років тому він став ініціатором проведення літературних вечорів до Дня української писемності та мови. Місцем проведення стала Центральна бібліотека імені Тараса Шевченка. Хто був присутнім на літвечорі цього року, що читали і про що говорили, дивіться у сюжеті.
Якщо прийде журба, то не думай її рознести у веселощах бучних. За столом, де веселі друзі твої п'ють, гуляють при покликах гучних.
Ці рядки з поезії Лесі Українки надзвичайно перегукуються з нашим сьогоденням. Війна, як прототип журби, на жаль, заполонила Україну, але не стала на заваді слову. Навпаки, вже 260 днів воно лунає ще гучніше, глибше та первозданніше. А День української писемності та мови став своєрідним символом, особливо для творчих особистостей.
Щороку саме в цей день, 9 листопада, в День української писемності та мови, ми збираємося і читаємо улюблені вірші. Якщо декілька років це було такий більший за розмахом захід, до нас приїжджали друзі з різних міст України, і ми працювали в форматі фестивалю «Материк». Зараз такий камерний наш захід.
Літературний вечір у рамках Дня української писемності та мови вперше організували у 2017 році. Письменник Сергій Злючий став одним із натхненників. І ось уже 5 років, як ця іскра натхнення не зникає, запалюючи творчі серця як досвідчених, так і молодих митців слова.
Безмежно вдячний нашій бібліотеці, бібліотеці на Шевченка, оскільки вона завжди радо зустрічає людей різних. Тобто ми не об'єднані ні в яку формацію там громадську, нічого. Ми просто добре один одного, досить добре один одного і давно знаємо. І ми просто, знаєте, це ситуативна така група, яка збирається і ділиться своїми надбаннями.
Майстерність декламування презентувала Марія Гончар. Вірші Лесі Українки, Миколи Вінграновського та Ліни Костенко поєдналися у тандемі подачі голосу та змісту.
Сьогодні ми зібралися з нашими колегами, скажімо так, з письменниками, з людьми, для кого українське слово не є байдужим, для того, щоб це слово лунало, живило нас, давало нам ту силу і давало ту енергію, яка в такі часи вкрай необхідна, і не тільки в такі часи, та й завжди.
Глибоку та філософську поезію із чітким поглядом у сучасність передав відомий поет Кам'янського Андрій Енбулатов.
Ці стіни, вони дійсно настільки просякнуті культурою, що якби вона могла стати каменем, вона б дійсно стала цією будівлею, цією залою.
І всі ми, котрі тут знаходимося, є раді бути невеличкими піщинками у цій великій скупченій масі культури.
Поділилася творчістю й поетеса Світлана Кмита. Хоч сьогодні дівчина перебуває у Мюнхені, їй вдалося вийти на скайп-зв'язок з присутніми.
Де земля ком у горлі і пісня померкла у місті, там, де у безсоння оропі, о безсмертя оропі, від звістки до звістки, там, де ти мене ждеш, та про мене не скажеш нікому.
Вже 5 років 9 листопада в бібліотеці на Шевченка об'єднує тих, хто доносить слово, і тих, хто вміє його слухати. Але цьогоріч ще більшим стало розуміння – нашу мову захищають десятки тисяч бійців, а це зобов'язує.